У першій партії перевага була за запорізькою командою «Орбіта». Їх атаки були потужнішими, а комбінації цікавішими. На перерву дівчата пішли з рахунком 25-11 на користь запорізьких спортсменок.
Я так думаю, что уровень подготовки игроков совершенно разный, совершенно разный. Там все-таки стоят более квалифицированные игроки. Ну а с этой стороны, с нашей, будем говорить, еще и люди, которые вчера еще стояли, хлопали в ладоши, в этом году они уже стоят на площадке. И разница в возрасте большая. На площадке у меня стоит 18, 16-летний, 18-летний. Ну, так, конечно, и игрового опыта у многих практически вообще нет.
У другій партії інтриг було ще менше. Дівчата з Рівного змогли реалізувати всього 8 атак. В результаті 25-8 на користь «Орбіти».
И вот они должны читать волейбол как книгу настольную. Поэтому где-то к третьей партии, может быть, где-то разобрались чуть-чуть с противником и начали более живее играть.
Завершальна партія була найзапеклішою. Дівчата з Регіни намагалися зрівняти рахунок. Однак і тут наші спортсменки були сильнішими. Третя партія завершилась з рахунком 25-17. В результаті перемога «Орбіти» 3-0.
Команда Запорожья и обыграннее, и укомплектована намного сильнее. И, допустим, даже условия другие тоже стабильнее. На сегодняшний день в команде Ровенской играют те, кто, как говорится, остался. Потому что есть свои проблемы. Вот, но <laughs> будем пытаться так сделать, чтобы этот чемпионат как бы существовал.
Другий матч також завершився перемогою «Орбіти» 3-0. Наступну гру наша команда проведе у Чернівцях 10-11 жовтня із командою «Педуніверситет». Юлія Кривенко, Геннадій Сушко спеціально для медіагрупи «Нові проекти».